Ми вирішили в своєму дворі посадити справжнє різдвяне дерево, щоб раз і на триста років хватило. Яму мурашечка викопав вдвічі більшу, ніж розмір горщика. Наша ялиця любить легкий, слабокислий, повітропроникний ґрунт. Тому до двох частин садової землі додала дві частини кислого торфу, одну компосту та одну піску. Не зайвими будуть осінні добрива сорок грам суперфосфату та тридцять грам сульфат калію. Саме вони допоможуть моїй ялиці швидше прижитися та підготують її до морозів. Поки яма копалася, субстрат змішувався, то настав вже вечір і почали атакувати комарі, але нас це не зупинило, бо правильна посадка не для слабаків. Витягнула ялицю Нордмана із горщика та розчесала їй коріннячко. А щоб воно змогло краще працювати та отримувати більше вологи та поживних речовин, припудрила мікоризою. Саджанець виставила на його місце та досипала субстратом, і вже хрустик прийшов клянчити їсти. Але треба працювати, проляти дерево укорінювачем та оформити пристовбурове коло. Вирішила встановити бордюр універсальний, щоб мульча не розліталася по території і все виглядало охайно. От і все, тепер ця ялиця буде рости поруч з нами довгі роки, і наші праправнуки прикрашатимуть її на Різдво.